Як ми вже коротко говорили, у Вільнюсі на будинок упав вантажний літак. Почалася велика пожежа, про це повідомляє Делфі. Інцидент стався близько п'ятої тридцять ранку. На борту перебували чотири людини. Одного з пілотів врятували, він прийшов до тями, інший загинув. Ще двоє членів екіпажу вижили. Жителі двоповерхового будинку, який зазнав руйнувань, за попередньою інформацією, не постраждали. Троща спричинила велику пожежу. Обставини події встановлюються.
Ну і далі подивимося, що там Курська операція. Зокрема, кажуть, що Збройні сили України там просунулись, зокрема біля Суджі. Про це звітують аналітики Американського інституту вивчення війни. Зокрема, геолокаційні кадри показують, що українські військові просунулись на північний схід від Мартиновки. Додаткові кадри засвідчують те, що війська Р Ф просунулись на південь від Зеленого шляху, що на південний схід від Коренево. Разом з тим, за словами аналітиків, фіксується просування російських окупантів поблизу Куп'янська, Покровська, Вугледара та Великої Новосілківки.